Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає відділ абонемента Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського та я, Тетяна Гусар. Літо – це чудова пора не тільки для того, щоб відпочити та набратися сил, а ще й прокачати мозок, додавши до списку прочитаних книг декілька десятків нових. Як казав відомий італійський поет Франческо Петрарка, книги мають особливу чарівність. Вони дають нам насолоду, вони розмовляють з нами, дають нам добрі поради, вони стають живими друзями для нас. Пропонуємо вашій увазі добірку книжок, наповнених сонячною атмосферою та неймовірними пригодами. Вони допоможуть вам пережити літню спеку та подарують хороший настрій і незабутні емоції. Тож, перша книга – це «Останній лист від твого коханого». Роман Джоджо Мойєс, всесвітньо відомої письменниці, чиї книжки стають бестселерами The New York Times. Як і в інших творах цієї письменниці, в цьому романі є зворушлива любовна драма, яка не залишить байдужими шанувальників жанру любовного роману. У пошуках цікавого матеріалу молода журналістка на ім'я Елі натикається в архіві на старі листи, написані палким закоханим чоловіком. Слова в листі настільки щирі та зворушливі, що вона вирішує відшукати, ким вони були написані та кому призначалися. Але Елі не могла й подумати, що поки буде шукати чуже кохання, знайде своє. А за півстоліття до цього молода аристократка Дженніфер потрапляє в автокатастрофу, яка забрала у неї пам'ять. Вона погано пам'ятає своє життя до аварії та відчайдушно намагається дізнатися, хто надсилав їй любовні листи, підписавшись загадковою літерою «Б». Чи вдасться їй дізнатися правду та повернути втрачені спогади? Так, книжка «Останній лист від твого коханого» стала історією двох жінок, які шукали любов. Наступна книга Сара Джіо, американська письменниця, авторка сентиментальних романів. Книги Сари Джіо вийшли більше ніж в 27 країнах світу, а це Італія, Франція, Бразилія, Китай. У Туреччині, Норвегії, Польщі вони стали бестселерами.
Книга «На добраніч, Джун» Сари Джіо розповідає теплу історію про сучасну жінку, у якої раптом з'явилась можливість змінити своє життя і стишити той шалений біг, від якого вона вже й сама трохи втомилась. Джун – серйозна й успішна банкірка, яка досягла професійного успіху завдяки витримці й непорушності. Коханню просто нема місця в її житті, проте жінці дедалі важче підтримувати такий шалений ритм. Коли Джун дізнається, що в спадок від далекої родички Рубі отримала крамницю дитячих книжок, то відразу вирішує її продати. Утім, у Сіетлі, куди вона вирушає, щоб організувати продаж, жінка натрапляє на інакше життя, без стресу і паніки, а також дізнається давні сімейні таємниці. Тож чи з'явиться в неї бажання, час і сила зберегти непримітну книжкову крамничку, побудовану ще в 1940 році? Наступна книга – це роман Валентини Мастерової «Смарагд». Чіпляє за душу з перших рядків. Тут немає вигадливого, закрученого сюжету, всіляких літературних піруетів. Автор іде за логікою життя, за його плином. Це роман людської долі. Кожна доля своєрідна, через те вона й доля. Кажуть, що кожне людське життя є романом, тільки треба вміло покласти його на папір. Автор довіряє цій логіці, бере життя в його натуральності, первозданності, не уникаючи гострих кутів, прикрощів, не прикрашаючи життя і не возвеличуючи його штучно. Вона проводить свого головного героя Данила, Данька, через всі круги сьогоднішнього земного пекла і раю водночас. Її книги – це шматки життя, людські трагедії, щемкі й болючі до сліз, покинуті або нелюбі діти, нужденні старі, охололі без любові серця. І скільки там ніжності, співчутливості, болю. Вірю, що ви, дорогі читачі, ще не один раз зустрінетеся з книгами Валентини Мастерової. Ще одна книжечка «Переконання» належить до золотої класики світової літератури та є одним із найбільш автобіографічних романів Джейн Остен. Головна героїня цієї книжки Анна Еліот багато в чому схожа на саму авторку, а розповідь про її кохання дуже нагадує власну історію письменниці. Джейн, як і Анна, закохалася в юнака без статків і розлучилася з ним, піддавшись наполяганням рідних. Але попри те, що самій письменниці так і не поталанило влаштувати особисте життя, своїй героїні вона дає можливість бути щасливою.
У 2022 році у світ вийшов фільм «Переконання» з Дакотою Джонсон в головній ролі. Актриса, яка заявила про себе в дуже неоднозначному фільмі «50 відтінків сірого», втілила на екрані сучасну версію Анни Еліот. Її героїня – самотня дівчина, що застрягла в замкненій сім'ї, як у клітці, і має фінансові проблеми. Наступна наша книжечка – це книжка відомої сучасної української письменниці Дарини Гнатко. Дарина Гнатко – наша землячка. Вона живе в Кременчуці. Її справжнє ім'я Юлія Іргізова. Вона з дитинства любила фантазувати і вигадувати різноманітні історії. У 2014 році рукопис її роману «Катерина» помітили на літературному конкурсі «Коронація слова». А один із романів «Мазуревичі. Історія одного роду» увійшов до довгого списку премії «Книга року BBC 2018». Книга, про яку ми сьогодні хочемо вам розповісти, це «Він звав її Сандрою». Книга-новинка. Головна героїня цієї книги – це вчителька Олександра. В її душі ще донедавна палало кохання до сільського красеня Мишка. Однак той не відповів взаємністю, обравши в дружини іншу дівчину. Нещасливі почуття завжди згорають дотла і перетворюються на попіл, котрий роз'їдає душу гіркотою спогадів. Та ще й ці перешіптування за спиною сільських молодиць, яким завжди є діло до чужого життя. Однак ситуація ускладнюється тим, що на дворі 1943 рік. Йде німецько-радянська війна. У селі, що знаходиться на теренах Полтавщини, перебувають у розташуванні німецькі війська. Я впевнена, що цей твір зачепить серце не одного читача. Наступна наша книга – це книга Володимира Лиса «Країна гіркої ніжності». Володимира Савовича Лиса називають справжнім феноменом сучасності. Журналіст, драматург, прозаїк, майстер витонченого слова і глибоко народний письменник. І з кожним романом автор розкриває нові грані свого таланту. «Країна гіркої ніжності» – це книжка про трьох жінок, три нелегкі долі, три шляхи до кохання.
У неї було дивне ім'я і дивовижна доля – Даза. Дочка радянського чиновника в 30-х роках пройде пекло дитбудинку, а після війни опиниться на Волині у вирі повстанської боротьби. Її донька Віталія, витончена естетка, покохає кримінального авторитета, а онука Олеся, в життя якої увірвався Євромайдан, зазнає смаку гіркої ніжності, який дарує справжнє кохання. Одні називають її другою Лесею Українкою, інші – Стефаником у спідниці, ще порівнюють з Акуніним, навіть з Габріелем Гарсіа Маркесом. Але їй подобається вислів Михайла Шевченка, який колись сказав, що Марія Матіос пише, як Марія Матіос. Всі епітети на адресу письменниці не перерахувати. Чортик, що вискочив із табакерки, гранд-дама, прима, найплодотворніша в українській літературі. Марія Матіос – корінна гуцулка з Буковини, має унікальне дослідження своєї родини, що корінням сягає 1790 року. Твори Марії Матіос перекладені болгарською, сербською, румунською, польською, хорватською, азербайджанською, японською, китайською мовами. Друкувалася вона в Канаді, США, Китаї, Хорватії, Сербії. Її книги світові критики назвали ударом і викликом сучасності. Сімейна сага Марії Матіос «Майже ніколи не навпаки» за формою, майстерністю та глибиною викладу не поступається її найвідомішому роману «Солодка Даруся». Великі пристрасті звичайних людей, легке марево містики, багатоярусний сюжет, ненав'язливі роздуми над вічною дилемою любові, ненависті, гріха, спокути, дивовижне мовне багатство. Три переплетені між собою новели про незвичайне життя звичайних людей у селі, про смерть, про відносини у великій сім'ї, про кохання і зраду, про війну і радянську владу. Письменниця змальовує життєві драми родин, життєві метання головних героїв, вибудовує об'ємний характер своїх героїв. Ось така книга «Майже ніколи не навпаки». Раджу вам ознайомитися з нею. Впевнена, вона вам сподобається.
Наступна наша книга Річард Скін. Книга помилок. 9 секретів побудови успішного майбутнього. Це пізнавальна притча про роботу над власними помилками і саморозвиток. Це порадник із саморозвитку, поданій в обгортці художньої притчі про давній таємничий рукопис. Книга окреслює 9 помилок, що заважають нам досягати своєї мети. Ви навчитеся долати перешкоди, здобувати натхнення і перебудовувати власне життя. І наступна наша книга – це книжка «Бути щасливіше сьогодні, зараз, завжди» Тал Бен Шахара. Тал Бен Шахар – це професор Гарвардського університету, більше 10 років вивчає і викладає тему щастя. Ця книжка покликана допомогти зрозуміти природу щастя, ба більше, допомогти стати щасливішими. І для того, щоб зажити щасливо, не треба чекати, поки будуть розв'язані всі наші особисті та суспільні негаразди. Єдиний спосіб стати щасливішим – це підвищити базовий рівень свого духовного добробуту, зменшити кількість «треба» і збільшити кількість «хочу». Причому стосується це не тільки головної справи нашого життя, але й дрібних повсякденних клопотів. Тож бажаємо вам бути щасливими, радіти життю, дивуватися, насолоджуватись кожною хвилиною, мріяти разом з нами. Читайте більше і з задоволенням. До нових зустрічей!